Побачила в соціальних мережах інформацію про те, що в Україні працює механізм прижиттєвого підписання згоди на посмертне донорство. Мені здається, в мене навіть не було сумнівів в тому, що я б хотіла підписати цю згоду.
29-річна жителька Полтави Анастасія Мацько підписала прижиттєву згоду на використання її органів після смерті для трансплантації.
Для мене це рішення є дуже природнім і єдиним, на мою думку, правильним, адже хтось не має, але дуже цього потребує, ти маєш, але вже не потребуєш, тому віддаєш.
На Полтавщині прижиттєву згоду на посмертне донорство підписали дев'ятеро людей, розповів завідувач відділу органної трансплантації Українського центру трансплант-координації Артур Карамян. Загалом надати дозвіл на посмертне донорство в Україні можна двома способами.
Людина може прийти при житті і виявити таке бажання підписати згоду або незгоду на посмертне донорство. У випадку, якщо людина при житті не написала такої заяви, після смерті, після встановлення діагнозу як смерть мозку, з близькими родичами такої особи будуть спілкуватись трансплант-координатори щодо отримання згоди або отримання відмови.
Посмертним донором може стати людина, у якої констатували смерть мозку, розповів завідувач нейрореанімації Андрій Прошельцов. Її зазвичай діагностують у пацієнтів з інсультами та черепно-мозковими травмами.
Після того, як мозок людини помер, звичайно, втрачається центральна регуляція діяльності внутрішніх органів, відбувається їх поступова втрата їх функції, але вони ще деякий час працюють. Вони функціонують, звичайно, їх діяльність підтримуємо ми з допомогою спеціалізованої інтенсивної терапії медикаментозно. Це може продовжуватися певний час, але, на жаль, недовгий. Тому процедура діагностики смерті мозку і час на прийняття рішення про дозвіл на донорство або відмову грають дуже важливу роль. Час тут критичний.
Саме в цей короткий проміжок часу рідні мають ухвалити рішення, чи дають дозвіл на посмертне донорство. Перемовини про це з ними веде трансплант-координатор.
Деяких родичів агресія може бути, бо дійсно людині важко сприйняти, як ця людина померла, якщо там, вона ще дихає і йому кажуть такі слова. Ну, зазвичай це, звісно, відчай, такий дуже, дуже, в общем, важко людям це сприйняти, і це дуже морально важкі розмови.
В більшості випадків відмовляються. За останні 2 роки, з того моменту, як в нашій лікарні розпочалася програма донорства органів діагностики смерті мозку, ми отримали згоду на посмертне донорство 8 людей. Серед них 16 нирок, тобто з 8 людей 16 нирок, 2 серця та 2 печінки. Таким чином було врятовано 20 людей.
Загальна кількість пацієнтів з діагностованою смертю мозку, які могли би послужити донорами внутрішніх органів, була значно більша.
Аби за життя дати дозвіл на посмертне донорство, треба звернутися до трансплант-координатора з документами і написати відповідну згоду. Після цього фахівець вносить інформацію у єдину державну інформаційну систему трансплантації органів і тканин. На Полтавщині такі фахівці є, зокрема, в обласній, першій міській, лікарні інтенсивного лікування у Кременчуці та Горішніх Плавнях.
Ця інформація про надання такою особою згоди є прихованою. Тобто ніхто з лікарів, ніхто з стороннього медичного персоналу або навіть немедичного персоналу не знає інформації про те, що людина надала при житті такої згоди. Інформація про те, що людина надала згоди при житті, буде відома лікувальним представникам, лікуючому лікарю такої особи, в якому цій особі буде діагностована смерть мозку. Лише після цього ця інформація стане доступною і лише тільки лікарям.
Зі слів Артура Карамяна, на сьогодні у єдиній державній системі трансплантації понад 3800 реципієнтів, які потребують пересадки органів, а кількість людей, які надали згоду на посмертне донорство – 1350.
Незважаючи на те, що протягом року, кожного року в нас в середньому проводиться більше 500 трансплантацій, потреба в трансплантації, вона все одно з кожним роком збільшується. Таких реципієнтів реєструється все більше і більше. І тому згода на прижиттєве надання згоди на посмертне донорство, воно допомагає в першу чергу популяризувати систему трансплантації і активізує в більшій мірі спроможність закладів проводити процедуру з діагностики смерті мозку, тому що це на слуху, і тому що про це всі говорять, і тому що всі розуміють, що це важливо для врятування інших життів.
Елла Трубієнко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.